І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Свободу! Свободу! Честь! Свободу! Свободу! Честь! Свободу! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца! Вместе! И до конца!
Спасибо всем, что вы...
І всі розуміли, що ми є їхні брати, ми є такі самі українці. І сьогодні ми бунтуємо проти того, що є свавілля, є несправедливість, є корупція. І вона сьогодні посадила в тюрму сім'ю Павличенків. А завтра вона може посадити кожного з нас. І тому дуже важливо, що сьогодні в Київ вийшли не лише кияни, а приїхало дуже багато людей з інших міст України, від Луганська і до Львова. І я знаю, що коли тепер ми прокинулися, і ми показали, що на долю однієї сім'ї може вийти тисячі українців, тому що це...